Всім привіт, я Саша. І я працювала на шоу «Голос країни», а тепер я на шоу «Голос країни». Ось так. Я думаю, він мені точно допоможе, тому що насправді, мені здається, якщо я була дійсно як учасник, я б дуже хвилювалася. Дійсно, я б дуже хвилювалася, але я не знаю, я коли зараз, ти приймаєш якісь такі рішення ось так, ти не встигаєш навіть подумати, що ти хвилюєшся. Важливо, точно важливо, тому що я вирішила точно не відпускати музику з свого життя, тому що у мене є талант співати. Я вважаю, що якщо він є, то його треба розвивати.